Богатирські ігри. Спортивну естафету для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку провели на Вінниччині. Два десятки учасників розділилися на дві команди. У кожній і діти з інвалідністю, і нормотипові. Разом із малечею змагалися і батьки. Вони допомагали своїм діткам виконати завдання.
Моя мета – підняти людей для того, щоб показати, що таких дітей досить багато, і вони є, і мають право на освіту, на спорт, на свята. І нас не потрібно боятися. Всі наші заходи, які ми проводимо, вони всі разом з нормотиповими дітьми. Ми не відділяємо, ми показуємо, що ми є разом.
Я вважаю, що це дуже потрібно на сьогоднішній день підтримувати таких дітей. Хоч в мене нормотипова дитина, але тим не менше я його теж залучаю, да, залучаю до таких подій, тому що вони повинні вміти і жити, і сприймати нормально цих дітей.
Змагалися команди титанів та силачів у п'яти конкурсах. За кожен отримували бали.
Десятибальна система оцінювання, тобто кількість влучань, відповідна кількість балів, кількість досягнутих перемог – це відповідна кількість балів. Зрозуміло, що тут командна система, тобто будуть команди, які отримують відповідно командний результат.
Батьки учасників богатирських ігор кажуть, раді, що у місті проводять такі заходи, адже раніше доводилося самотужки соціалізувати дитину, а нині у Козятині сформували справжню спільноту, де діляться досвідом і організовують дозвілля дітям.
Тут ми постійно, постійно в енергетиці, постійно займаємося, постійно десь рухаємося. У нас є прогрес, у нас діти почали розмовляти, наші діти почали старанно відвідувати заклади. Ми хочемо, щоб до нас люди залучалися, почули нас і підтримували нас, таких діток з особливими потребностями. Так, Женя? Да.
Успіх дітей – це спільна робота і батьків, і громади, каже Тетяна Зеленчук. Вона працює із дітками з інвалідністю вже понад вісім років.
Якщо батьки правильно сприймають от ситуацію, яка відбулася, яка дитина, сприймають її такою, як вона є. Вона є найкращою, найдобрішою, найкрасивішою для кожних батьків. І несуть це також в маси.
Зрештою, у богатирських іграх перемогла дружба. Кожна команда набрала по сто дев'яносто чотири бали. Усі учасники отримали подарунки, а також сфотографувалися з ведмедиком. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.